Дуже радий вітати вас всіх в нашому місті, на нашому екологічному форумі, який присвячений ієрархії відходів, вимоги українського та європейського законодавства.
Ви зможете побачити, що ми робимо з точки зору будівництва заводу, з точки зору вже багатолітньої роботи станції компостування, з точки зору рекультивації полігону одного з найбільших в Східній Європі, який ми вже завершуємо рекультивацію. Це титанічний об'єм роботи. Поспілкуються з фахівцями, і нам також буде цікаво почути ваші думки, вашу супервізію. Так, мені приємно, що є колеги з інших країн, які приїхали поділитися своїм досвідом. Тут це буде такий, знаєте, домашній форум для того, щоб обмінятися думками, народити свіжі ідеї. І мені особливо приємно, що з нами є профільний заступник міністра, тому що важливо, щоб ми були в синергії. Міністерство, профільний комітет, всі разом. Тому що що нам ділить? Має бути чисто, мають бути якісні полігони, мають бути якісні заводи. Щоб це все запустити, ну ви прекрасно розумієте, це має бути титанічна праця.
Неймовірно красиве, історичне, інноваційне, прогресивне місто. Бачимо результати цією реформою доволі давно. Знаю, в минулому скликанні навіть були намагання подати, ви знаєте, директиву про відходи, національний, регіональний, місцевий план управління відходами, обліку, звітності по законні акти. Це поки що так як новий закон імплементовує декілька важливих євродиректив. Це директива рамкова з управління відходами, це директива захоронення відходів, це директива частково по спаленню відходів, спаленню, тобто так звана директива про запобігання забрудненню довкілля, промислового забруднення. Але це все просто може виглядати як просто наше виконання вимог угоди з ЄС, але насправді це величезний крок назустріч Європейському Союзу. Якщо ми не запровадимо оці от важливі норми європейські, зокрема норму про ієрархію управління відходів, тобто спочатку роздільний збір, спочатку повторне використання, потім йде переробка, Потім вже спалення, можливе спалення, але, безумовно, не пріоритетне спалення відходів. І тільки потім захоронення інертних відходів, то ми весь час будемо бачити ту картину, яка зараз відбувається з переповненими полігонами, з купою сміттєзвалищ, з відсутністю потужностей для переробки відходів, з відсутністю вторинного цивілізованого ринку в сфері відходів і так далі, і так далі.
На жаль, галузь розвитку муніципальної інфраструктури, в неї не були вкладені великі кошти і не залучалися інвестиції. У нас було складне радянське минуле, складний спадок, та інфраструктура, яка залишилася. Ми розуміємо, що ми маємо людям забезпечити якісні послуги. Щоб забезпечити якісні послуги, маємо залучити інвестиції і реалізовувати найкращі практики. Зокрема, мені дуже сподобався досвід Львову. На жаль, цей досвід був спровокований складною ситуацією, трагедією, яка сталася на Грибовицькому полігоні, але ті рішення, які є, вважаю, що вони є дуже правильними, корисними, і цей досвід має бути поширений на країну. Я сам побував вчора на Грибовицькому полігоні, побачив, як він рекультивований. Це спільний проєкт, який реалізовувався за кошти міжнародних фінансових організацій, зокрема Європейського інвестиційного банку, проєкт рекультивації. Це другий в Європі, наскільки я пам'ятаю, полігон по обсягах. І ідея, як це було реалізовано, мені сподобалася. Також дуже сподобалося те, що полігон має потенціал подальшого використання, використовується як джерело енергоносіїв, відбувається процес дегазації, виробляється електрична енергія, яка є додатковим елементом розподіленої генерації, додатковим елементом подачі в систему і забезпечення мешканців Львівщини. От такі проєкти потребують масштабування, реалізації, поширення цього досвіду на рівні країни. І міністерство тримає в фокусі і буде стимулювати розвиток таких проєктів. Я казав на необхідність залучення міжнародної технічної допомоги і зацікавленості до України в частині розвитку муніципальної інфраструктури наших партнерів.
У нас зараз перший день екофоруму, який присвячений ієрархії поводження з відходами. Форум буде тривати в місті Львові 2 дні. Перший день присвячений більше таким панельним дискусіям, які мають на ціль зібрати аудиторію фахівців, які безпосередньо займаються поводженням з відходами в своїх територіальних громадах, менших, більших. На сьогоднішній день є біля 130 учасників. З кожного більшого, меншого міста України в нас є представник, людина, яка безпосередньо займається питанням поводження з відходами. Наша сфера досить Широка, але насправді вона потребує реформи, і ті заходи, які передбачає закон України про поводження з відходами, вони якраз сьогодні тут будуть обговорювати. Є досить багато представників як і територіальних громад, так і компаній, які займаються безпосередньо наданням послуги, так, поводження з відходами, тобто проєктування і тому подібне. Є фахівці міжнародні, які відвідали наш форум, які готові поділитися. Ми, як місто Львів, вважаємо, що ми таке, як перше місто в Україні, яке взагалі налагодило оцю систему поводження з відходами. В нас є декілька великих екологічних проєктів, які ми зараз реалізовуємо, і тому ми готові цим ділитися. І форум націлений якраз на те, щоб показати цілій Україні, що ми відкриті, ми вже ті речі, які передбачені даним законом, ми реалізовуємо, і ми готові допомагати іншим громадам. Завтра в нас буде другий день форуму, це буде безпосередньо вже виїзд на наші об'єкти. Ми відвідуємо майданчик будівництва механіко-біологічного комплексу переробки відходами. Ми відвідуємо першу в Україні міську компостувальну станцію, яка працює вже третій рік. Ну і на завершення ми покажемо нашим гостям закінчення першої фази технічної рекультивації Грибовицького сміттєзвалища.
Потрібно не вивозити на полігон, а в даному випадку стосовно відповідальності. І нарешті сьогодні затвердить текст законопроекту поводження з твердими побутовими відходами.
Шановні колеги, наш наступний спікер.
Комфортних умовах і для того, щоб дуже правильно було сказано по захороненню. У нас пріоритетом механіко-біологічній обробці на сортуванні.